Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Протягом всього тижня ми цікавились, як виховують, працюють і доглядають цікавих коней. Ми спілкувалися з вершниками, спілкувалися з лікарями, спілкувалися з дуже цікавими людьми. Сьогодні завітали до Київського іподрому. Це центральний іподром країни. Сьогодні, як і щотижня, тут відбуваються кінні перегони. Як це відбувається, що тут є цікавого і як працює сучасна розважальна іподромна галузь, ми зараз і побачимо. За радянських часів це було чи не єдине місце, де з азартом можна було виграти чи програти кошти. Звісно, можна було грати у спортлото, але лише тут можна було отримати справжній адреналін. Звісно, партія, де й радянська влада не дуже то й добре сприймала азартні ігри та тоталізатор, але тут грати було можна. Київський іподром хоча і є центральним, але він не дуже то й великий, всього десь 3000 місць тут, на цій трибуні. У Європі може бути і в десятеро більше. Ще й людей не зовсім багато, адже сьогодні тоталізатор заборонений, тож грати тут вже не можна. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви як колишній директор, який тут, наскільки я розумію, 10 років працювали, а раніше, я так розумію, було значно більше народу тут у вас.
Конечно. Конечно, это все понятно, потому что если отменен тотализатор, то люди, конечно, не будут ходить, и ипподрому никакой прибыли нет. В советское время государством было разрешено только один вид игры на ипподроме. За игру в карты можно было получить 2 года на деньги, бильярд то же самое, и так далее, и так далее. Был разрешен официальный тотализатор. В 80-м году это стало называться конно-спортивная лотерея.
В Європі і сьогодні можна досить багато побачити перегонів, великі іподроми, багато глядачів, багато змагань. Як ви вважаєте, в Україні згодом може бути такий там, за який час рівень зросте чи ні?
Ну, понимаете, если мы уничтожим коневодство, как это, мы к этому наближаемся. В советское время на территории Украины было 16 государственных конных заводов. Большинство из них сохранены, слава богу. Есть конные заводы, которые построила и которые работали, это в Луганской области, Елизавета еще. И они в целости сохранили. И люди там, которые любят лошадей, которые с ним работают. Ипподром это что же? Это конечный продукт. Испытание лошадей. Вот в чем дело. Тут же не только деньги. Тут еще вот именно то, что лошадь сделала человека человеком.
Зрозуміло, тож теорію ми вже знаємо. Зараз вирушаємо на стайні, подивимось, як готують коней, як запрягають сулки, чи як називають їх тут сьогодні качалки. Це «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. До наступних включень.